Вітаю вас! У цьому випуску психологічного подкасту буде йти мова про те, як бути більш продуктивними, встигати більше. Також розберемо одну із відомих технік тайм-менеджменту. І так, давайте розглянемо, як же встигати більше, і розглянемо психологічні секрети продуктивності. Ви коли-небудь відчували, що у вас не вистачає часу на все, що ви хочете чи маєте зробити? Або, мабуть, ви колись заздрили людям, які встигають більше, ніж ви, і при цьому виглядають щасливими та спокійними. Або, мабуть, ви коли-небудь думали, як же вони це роблять? Якщо ви відповіли так хоча б на одне із цих питань, то ця серія психологічного подкасту якраз для вас. Продуктивність – це не лише кількість виконаних завдань, а й якість нашого життя, наше самопочуття, наше задоволення від роботи та відпочинку. Тому дуже важливо навчитися бути продуктивними не на шкоду собі, а на користь собі. Ось кілька психологічних секретів, які допоможуть встигати більше та краще. І перше, необхідно визначити свої пріоритети. Не намагайтеся робити все і одразу, а виберіть тільки те, що дійсно вважаєте важливим і цінним для вас. Для цього ви можете використовувати різні методи, наприклад, матрицю Ейзенхауера, яка допоможе визначитись з пріоритетами. До речі, ми її трішки пізніше розглянемо детально. І друге, необхідно планувати свій час, не покладатися на свою пам'ять або інтуїцію, а складати розклад своїх справ з огляду на їх пріоритети, на їх складність, тривалість та свої ресурси. Ви можете використовувати різні інструменти для планування, наприклад, календар, щоденник, список справ, додатки і так далі. Головне, щоб ваш план був реалістичним, гнучким і мотивуючим. Не забувайте також залишати час на перерви, відпочинок, непередбачені обставини та особисте життя. Третє. Необхідно дотримуватись режиму дня. Наша продуктивність залежить від нашого біоритму, тобто від природних коливань нашої активності та пасивності протягом доби. Для того, щоб бути в гармонії з нашими біоритмами, важливо дотримуватися режиму дня, тобто дотримуватися певного розкладу сну, розпорядку харчування та фізичної активності. Від цього залежить ваша увага, ваша творчість та ваш настрій. Четверте. Необхідно навчитися входити у стан потоку. Стан потоку – це психологічний стан, в якому ми настільки захоплені своєю діяльністю, що забуваємо про все інше. У цьому стані ми використовуємо свої навички на межі своїх можливостей, відчуваємо задоволення, щастя і сенс. П'яте. Необхідно уникати відволікаючих факторів. Однією з головних причин нашої непродуктивності є відволікання нашої уваги від наших завдань на інші стимули, такі як телефон, інтернет, телевізор, спілкування з іншими людьми і так далі. Ці фактори не тільки забирають наш час, а й знижують нашу концентрацію, пам'ять, швидкість, точність, креативність і можуть нас відволікати від нашої мети. Так як же керувати своїм часом? Час – це один з найцінніших ресурсів, які ми маємо.
Як ми всі знаємо, ми не можемо повернути час назад. Незважаючи ні на що, час завжди йде уперед. Однак багато хто із нас не вміє ефективно ним користуватися, втрачаючи його на непотрібні чи неважливі справи, відволікаючись на дрібниці, прокрастинуючи або перевантажуючи себе роботою. Так як же навчитися керувати своїм часом, щоб встигати більше, краще та із задоволенням? І зараз я поділюся з вами кількома порадами, які допоможуть вам підвищити свою продуктивність, організованість та підтримувати свій баланс. І перше, необхідно визначити свої цілі і завдання. Перш ніж приступити до будь-якої діяльності, важливо зрозуміти, навіщо ви це робите, який результат ви хочете отримати, які кроки вам потрібно для цього зробити. Для цього ви можете використовувати метод SMART, який допоможе сформулювати свої цілі та завдання так, щоб вони були конкретними, вимірними, досяжними, релевантними та обмеженими за часом. Наприклад, як сформувати ціль? Замість того, щоб сказати «я хочу схуднути», важливо і правильно буде собі сказати «я хочу схуднути на 5 кг за 2 місяці, дотримуючись дієти і займаючись спортом 3 рази на тиждень». Так ваша мета буде сформована по всім правилам смарту. Вона буде реальною, конкретною, обмеженою за часом і досяжною. Друге, для того, щоб керувати часом, необхідно пріоритизувати свої завдання. Коли у вас є список своїх завдань, вам потрібно розставити їх за важливістю і терміновістю, щоб зрозуміти, з чого почати і на що зосередити свою увагу. Для цього ви можете використовувати матрицю Ейзенхауера, яка допоможе вам розділити свої завдання на 4 квадрати. Ви можете взяти папір і для себе це прямо пропрацювати на папірі, записуючи. В перший сектор ви поміщаєте завдання важливі і термінові. В другий сектор – важливі і нетермінові. В третій сектор – неважливі термінові. І четвертий сектор – це завдання неважливі і нетермінові. Так от, для того, щоб успішно керувати своїм часом, необхідно зосередитися на завданнях з першого квадрата, тобто на важливих і термінових. У першу чергу і у другу чергу на важливих і нетермінових. А потім вже йдуть завдання з третього і четвертого квадрату, які завжди можна ігнорувати чи делегувати. Третє, для того, щоб успішно керувати своїм часом, необхідно навчитися планувати свій день. Коли є у вас пріоритетні завдання, вам потрібно спланувати, коли і як ви їх зробите. Для цього можна використовувати планери, календарі, щоденники і так далі. Головне, щоб ваш план був реалістичним, та також важливо залишати собі час на відпочинок, відновлення та непередбачувані обставини.
Четверте, для того, щоб успішно керувати своїм часом, необхідно фокусуватися тільки на одному завданні. Одна із найпоширеніших помилок, які ми робимо, коли намагаємося керувати своїм часом, це багатозадачність. Ми думаємо, що якщо ми робитимемо кілька справ одночасно, ми встигнемо більше. Насправді це не так. І це обумовлено тим, як влаштована психіка людини. Багатозадачність знижує нашу продуктивність, концентрацію, пам'ять, якість та задоволення від роботи. Тому краще фокусуватись на одному завданні за раз, не відволікаючись на інші. Для цього ви можете використовувати техніку помідора, яка допоможе вам працювати з інтервалами 25 хвилин роботи, 5 хвилин перерви і так 4 рази поспіль, а потім зробити довгу перерву. Це допоможе вам бути максимально продуктивними. П'яте. Для того, щоб навчитися керувати своїм часом, необхідно наголошувати і нагадувати собі про свої досягнення. Коли ви виконуєте свої завдання, важливо не лише контролювати свій прогрес, а й нагороджувати себе за нього. Це допоможе вам підтримувати свою мотивацію, впевненість та настрій. Ви можете вибирати будь-які нагороди, які вам приносять радість, наприклад, комплімент, похвала, посмішка, шоколадка, кава, прогулянка, книга, фільм, ну і так далі. Головне, щоб вони були адекватними вашим зусиллям та не суперечили вашим цілям. А тепер я хочу запропонувати вам просту та ефективну вправу, яка допоможе вам покращити свій тайм-менеджмент. І ця вправа називається 80 на 20 і заснована вона на знаменитому правилі Парето, згідно з яким 80% результатів припадає на 20% зусиль. І навпаки. Це правило Парето допомагає визначити найважливіші та ефективні завдання, які потрібно зробити в першу чергу, та позбутися непотрібних та малокорисних справ. Як виконати цю техніку? І ось приклад вправи 80 на 20, яку ви можете зробити для покращення своєї продуктивності. Для цього необхідно взяти лист паперу і зробити на ньому кілька стовпчиків. І у перший стовпчик записати собі список усіх своїх завдань, які ви хочете або маєте виконати найближчим часом. Це можуть бути як робочі, так і любі особисті завдання. Друга колонка. Оцінити кожну задачу за двома критеріями. Важливість та складність по 10-бальній шкалі. Важливість означає, наскільки завдання наближає вас до ваших цілей та бажаного результату. Складність означає, скільки часу, ресурсів та зусиль вам знадобиться, щоб виконати це завдання. І для кожного критерію необхідно поставити оцінку від 1 до 10.
Третє. Необхідно поділити всі завдання на 4 критерії в залежності від їх важливості та складності. І на зворотньому боку паперу розділити ще кілька стовпчиків і в перший стовпчик записати завдання з високою важливістю та низькою складністю. Це ті завдання, які приносять вам великий результат за ваші зусилля. 20% зусиль дають 80% результату. Ці завдання потрібно виконувати насамперед. Це найважливіші завдання, оскільки вони допоможуть вам досягати своїх цілей швидше та легше. У другий стовпчик виписати завдання з високою важливістю та високою складністю. Це ті завдання, які приносять вам великий результат, але вимагають багато зусиль. Це ваші 20% зусиль, які дають 20% результату. Ці завдання потрібно виконувати у другу чергу, оскільки вони також важливі для ваших цілей, але потребують більше часу та ресурсів. Ви можете спробувати спростити або розбити ці завдання на дрібніші кроки, щоб зробити їх легшими. Третій стовпчик – це завдання з низькою важливістю та низькою складністю. Це ті завдання, які не дають вам великого результату, але й не вимагають багато зусиль. Це ваші 80% зусиль, які дають 20% результату. Ці завдання потрібно виконувати в третю чергу, тобто вони не сильно впливають на ваші цілі, але можуть бути корисними і приємними. Ви можете виконувати ці завдання у вільний час або як розвагу та хобі. І четвертий стовпчик – це завдання з низькою важливістю та високою складністю. Це ті завдання, які не дають вам жодного результату, але потребують багато зусиль. Це ваші 80% зусиль, які дають 0% результату. Ці завдання потрібно уникати або відкладати на останнє місце, оскільки вони забирають у вас час та ваші ресурси, які ви можете витратити на більш важливі та ефективніші справи. Ви можете відмовитись зовсім від цих завдань, делегувати їх комусь іншому або зробити їх пізніше. Так от, для того, щоб бути максимально продуктивними та максимально керувати своїм часом, зробіть план дій, в якому ви вкажете, коли і як ви будете виконувати свої завдання відповідно до їх критеріїв. Дотримуйтеся свого плану і відстежуйте свій прогрес та результат. У міру виконання завдань переглядайте свій список та, за необхідності, коригуйте його. Я сподіваюся, ця вправа допоможе вам краще керувати своїм часом, своїми ресурсами і досягати своїх цілей з меншими витратами. Я дякую вам за увагу, якщо ви дослухали до кінця цю серію психологічного подкасту, та чекаю на ваш зворотній зв'язок у коментарях та ваші запитання, якщо щось було незрозуміло. До зустрічі!